Яких, можливо, візьмуть в команду. Фол. Топоров падає. І суддя про це сигналізує. Науменко до м'яча підходить. П'ятий в нього номер. Теж такий визначний для футбола. Хто тільки і не грав під п'ятим номером. Іде удар по воротам! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Передача від Науменка йде. Така розумна передача. Гребінюк розрізає він півполя своєю передачею прекрасною. Можна навіть і зміщуватися. І пенальті. Пенальті. Топоров заробив. І начебто Топоров бити і буде. Наскільки я пам'ятаю, під дев'яносто дев'ятим номером грав Антоніо Касано. Удар по воротам пішов. Гол! Гол! Звісно, пенальті – це чи не найлегший спосіб забити гол. Але все одно майстерність потрібна для того, щоб з одинадцяти метрів забивати. Кілька метрів вправо. Галушка зміг він все-таки щось придумати. Бабіта! Артур! Гол! Гол, гол, гол!